Перед вами в найвеличнішому храмі нашій області, що Господь чує ваші молитви, ваше високопресвященство, ваші святиці і наші всього житомирського люду, тому що за якихось 3 роки Житомирщина удвічі збільшила свій економічний потенціал. За 3 роки ми майже вдвічі отримали коштів до обласного бюджету. Житомирщина у багато разів, ніж ми можемо за рік спожити, виробляє усілякої продукції, які можуть спожити наші люди. Вперше за всю історію області, з Божого благословіння, ми в цьому році отримуємо аж 2 мільйони тонн зерна. Це багато разів більше, ніж наші власні потреби. Ми будуємо нові пекарні, нові комбінати по виробництву сільськогосподарської продукції. Ми отримали майже 1 300 000 тонн картоплі, овочів. Ми маємо чверть мільйона тонн різних олійних культур. Ми маємо чверть мільйона голів великої рогатої худоби. Саме головне, що допомагаючи нам працювати, і маємо ми результат, коли ми своєчасно і дедалі більше виплачуємо пенсії. Ви знаєте, що Житомирщина спрацьована дуже важко людьми. Із мільйона менше ніж 300 тисяч людей, у нас 402 тисячі пенсіонерів. Щомісячно ми виплачуємо їм уже майже 650 мільйонів гривень. І з першого числа, з 1 грудня, знову збільшуємо пенсію від 100 до 500 гривень кожному відповідно за його життєвий вклад. Ми жодної гривеньки не заборгували перед сім'ями, які потребують соціального захисту відповідно до указів президента Януковича. І я вам скажу, затримавши ще одну хвилиночку, півтори, що у нас 172 тисячі сімей бідних, які потребують соціального захисту, і вони отримують у рік уже 1,5 мільярда додатково гривень до своєї пенсії, до своєї зарплати. Ми майже подвоїли також заробітну плату. Ми побудували за ці пару років 157 нових дитячих садків. У нас вже народжується більше 13 тисяч малюків щорічно, це на 2 тисячі більше, ніж 3 роки тому. Тобто Господь благословляє нас на життя, на радість, на те, щоб ми ростили і народжували дітей. Ми побудували додатково ряд пологових будинків.
Самий суперсучасний в Житомирі перинатальний центр. І лише за рік зменшили материнську смертність майже вдвічі і в півтора рази малюкову смертність і зводимо її практично до нуля. Отже, ми трудимось, працюємо і переконуємо усіх, що щастя наше людське не за кордоном, не в походах за чужим багатством і щастя не за позичені гроші, а нами зароблені на нашій окропленій кров'ю і потом землі нашими предками. Я вельми дякую вам, дорогі миряни, тобі, житомирські люди, народи, за працю твою. І славимо Господа, що Він благосхильний до нас і благословив на добрі трудові звершення. І Житомирщина сьогодні дедалі і дедалі стає кращою, заможнішою. Дякую вам, ваше високопреосвященство, за слово, за сьогоднішню зустріч. І хай буде мир і далі у нашому домі, і в наших душах спокій і блаженство. Дякую.
Ще раз зі святом, дорогі браті і сестри, наберемося всі терпіння. До святинь приложаться всі, без виключення.